Норм чи стрьом. Використовувати секретний алгоритм, який ніхто не розуміє.
<laughs> Це стрьом, типа, тому що має бути комунікація, і всі мають розуміти, що робить ціла група.
Жартувати під час розвідки.
Якщо наземної розвідки, це стрьом, вас можуть знайти <laughs> швидше, ніж ви когось знайдете.
Якщо боєць розмовляє з дроном, норм чи стрьом.
Дивлячись, скільки боєць перебуває на позиції, норм.
Якщо дрон ревнує до іншого дрона.
Це по-любому стрьом, треба залишитись на одному дроні.
Ставити на мапі точки тут красиво.
Норм — це може бути орієнтиром, який буде пам'ятати вся група.
Переговори по рації вести шепотом, щоб ворог не чув.
Норм, якщо ви в тилу противника або на передовій лінії. Стрьом, якщо ви пілот БПЛА.
Збирати дрон з заплющеними очима.
Норм — це професіоналізм.
Писати інструкції на папері, які ніхто не читає.
Стрьом — інструкції треба читати.
Робити вигляд, що ти просто гуляєш, а не на завданні.
<laughs> Якщо ти в населеному пункті одягнений в цивільного, це норм.
Підписка на рейд – це як бронік. Краще мати, ніж шкодувати.